Чому моя мати вірить в якусь релігію, а батько ні? Чому існує кілька релігій з побожними послідовниками? Так, існує стільки релігій, і кожна претендує на те, щоб бути єдиноправильною. Об'єктивно, всі вони не можуть бути правдивими, а оскільки неможливо сказати, чи вірні якісь із них взагалі, можна і не турбуватися.
Отож, автор вірно каже, що об'єктивно всі релігії не можуть бути правдивими. Але я не згоден з тим, що ми не можемо сказати, чи є якась з релігій правдивою. Дуже часто таке відношення до релігії показує лише той факт, що людина просто не хоче шукати правду. Бо насправді майже в усіх сферах нашого життя завжди є багато різних думок, всі які претендують на істину. В науці є багато різних гіпотез, але лише деякі з них вчені приймають. Чому? Тому що на це вказують докази. Те саме можна сказати і про медицину, історію і так далі. Тому головне питання полягає в тому, а на яку ж релігію вказують докази? І якщо ми почнемо аналізувати це питання, то побачимо, що історичний Ісус, який претендував на звання Бога, то Ісус, який воскрес із мертвих, дав нам дуже ясні докази того, що саме християнство є правдивою та істинною релігією. Вам не потрібно шукати шлях до Бога, тому що Бог сам зійшов до нас та відкрив нам істину про себе.